Поговоримо про те, що відбувалося в Російській Федерації, потім, звичайно, про те, чому до цього дійшло і яким чином до цього допровадили. Нам це важливо. Отже, в російській Рязані дрони Ес Бе У та Ес Ес О уразили нафтопереробний завод і ТЕЦ. Це підтвердили джерела у Службі безпеки України. Відомо, що на ен пе зе досі палає щонайменше три резервуари. Ну і, до слова, саме цей об'єкт забезпечує паливом військово-промисловий комплекс Росії. Внаслідок роботи Пе Пе О уламки дронів впали на житлові будинки, зайнялася пожежа у котеджному містечку. Безпілотники також влучили у військовий аеродром Дягілєва, де дислокуються стратегічні бомбардувальники росіян.
Тим часом в іншому російському місті Бранську, Брянську українські війська завдали удару про по заводу «Кремній Л». Це одне з найбільших підприємств мікроелектронної промисловості Росії. Завод продукує компоненти для стратегічних ракетних комплексів, зенітних систем С триста і С чотириста, а також для бортової електроніки бойових літаків. Прес-служба заводу повідомила, що через нічну атаку підприємство призупинило роботу.
Ну, слухайте, тут не лише відстань важлива, тому що ми говоримо і Рязань, і Брянськ так само, та, але і результативність. А якщо подивитися на останніх там, на певний відтинок, я думаю, останніх навіть пару тижнів, можливо, навіть більше, ця результативність є досить високою. Тобто це ураження, це спалахи, це, зрештою, пожежі на військових об'єктах.
Коли мене запитують, у кого паритет в кількості дронів, я пояснюю, що треба розділити. Ми кажемо про кількість чи про якість.
Угу.
Якщо ми кажемо про якість, то, дивіться, ми використовуємо, Україна використовує там сто двадцять - двісті дронів за атаку, але який результат?
Вони і про триста пишуть.
Ну, росіяни можуть писати про все, що завгодно. А якщо ми кажемо про кількість, то насправді Росія більше використовує дронів. Ми це бачимо щоночі, як літають шахеди. Але ж знов-таки, а, треба зрозуміти, що а, ми працюємо прицільно по дуже важливих об'єктах. Якщо ми кажемо про Брянський завод, в Росії всього шість підприємств, які можуть займатися мікроелектронікою. А якщо ми кажемо про а, Казань, завод, там ремонт і обслуговування Ту сто шістдесят. Не треба казати, що вони виготовляють. Росіяни не вміють випускати літаки стратегічної авіації. Вони можуть зібрати з старого хламу, зробити за рахунок авіаційного канібалізму, зробити якийсь там літак. Вони зібрали чотири літака, але вони досі не стали в стрій, тому що відсутня певна електроніка, відсутність по деяких літаках з двигунами проблеми. Дягілєва – це основна база Ту двадцять два М три. Таганрог, завод Берієва, це завод, де займаються обслуговуванням або ремонтом, або виготовленням певних компонентів для літаків Ту дев'яносто п'ять М С, які залучені до масованих обстрілів. Згадайте останній масований обстріл з боку Російської Федерації. Яка кількість була Ту дев'яносто п'ять?
Мала, менше. Але вони почали використовувати Ту двадцять два М три. Взагалі я постійно кажу, що якщо ми кажемо про стратегічну авіацію Російської Федерації, яка в принципі вмирає, так, у них є ще літаки, вони можуть ще літати, але ресурси суттєво зменшились за цей час. Четвертий рік війна, вони вилітають щомісяця, роблять кучу бойових вилітів, і це все впливає. Вони не можуть їх випускати, вони не можуть їх до кінця ремонтувати. Додатково треба зазначити, що Ту дев'яносто п'ять М С не передбачав експлуатацію ракет Х сто один, тобто це суттєве навантаження на крило, суттєве навантаження на двигун. І а, в даному випадку я кажу, що в принципі найперспективніший це Ту двадцять два М три. Вони можуть їх використовувати з ракетами Х двадцять два або Х тридцять два, і це ми бачимо. І а, тут ми бачимо удари по Дягілєву. Тобто, в принципі, є стратегічне бачення у цих ударів, але треба зрозуміти, що це не означає, що завтра або післязавтра не буде жодного а, спроби від, з боку Російської Федерації наносити масовані удари. Але вісімсот тисяч тонн пального, яке було знищено на аеродромі Енгельс, це дев'ятсот бойових вилітів групи з двадцяти одного літака.
дев'ятсот.
дев'ятсот. шість тонн на годину польоту. Тобто ми кажемо про яку кількість. Mm. А, знов таки, ми ж не знищуємо просто завод, ми знищуємо можливість виробництва в деяких домісій, які робляться авіапальне, спеціально предназначеним для цих літаків. Тому, насправді, тут стратегічне рішення, і тут е, теж треба продовжувати працювати в цьому напрямку активно, тому що треба е, війну переносити на територію Російської Федерації.
Я от хочу повернутися до інформації про цю ніч. Безпілотники влучили військовий аеродром Дягілєва. Наскільки ось ці удари дронами ефективні по аеродромах? Тому що, ну, я розумію, що підняти літак, коли ти знаєш, що до тебе летить дрон, це швидше, ніж коли до тебе летить балістична ракета. Е, яка мета цих ударів по аеродромах, якщо дрони, ну вони ж об'єктивно, вони повільні, їх чути.
Я розумію, що ми всі бажаємо зранку просунутися і побачити, що все воно таке перекопане, знаєте, зоране.
І щоб все згоріло.
<laughs> От. Але треба зрозуміти, що, наприклад, знищення е, технічної бази на аеродромі не дозволяє робити обслуговування літаків. Тобто, коли ми знищуємо базу, де готують, ремонтують або обслуговують літаки, і ці літаки вимушені передислоковуватися, або в цей, на цей аеродром повинна приїхати підготовлена база, яка зможе обслуговувати ці літаки. Тобто це втрата робочого потенціалу. Знов таки, давайте згадаємо Брянськ, Кремній. Ми ж били не тільки по заводу, ми били по певним підстанціям, які не дозволяли просто працювати. Немає електричества, немає роботи.
Там ще й склад готової продукції теж.
Це взагалі шикарно.
Ну, тобто по аеродромах, це, власне, те, що я вас питаю, не обов'язково потрапити по літаку. Достатньо потрапити по базі.
Ну, у нас пан Трамп лякає Російську Федерацію, якщо вони не погодяться відступити від своїх намірів, то нам нададуть можливість. От тоді, можливо, коли нам нададуть можливість, коли нам нададуть можливість використовувати не тільки Атакамс і Storm Shadow, а, наприклад, ті ж самі томагавки. Ну, знову таки, давайте помріємо. Кожен українець мріє побачити Росію, над якою прилітає там сто п'ятдесят томагавків. Але, знов таки, повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що Війна, яка малюється в уявах Російської Федерації, це знищене і перекопане, те, що ми бачимо на сході України. Це війна тероризму. Україна воює високотехнологічною, якісною і стратегічними діями, якщо ми кажемо про удари по території Російської Федерації. Якщо ми кажемо про а, з боку ворога, ми бачимо, як він збільшує обстріли. Знов таки треба зазначити, що коли відбуваються масовані обстріли ракетні, наші мобільні вогневі групи працюють з Пе Зе Ер Ка, на яких теж можна навчитися працювати за рахунок цього обладнання.
Тому треба донатити, якщо ми говоримо про високі технології. Бачите на екрані у нас ку ар код, збір «Вартові неба» називається, там величезна сума, шістдесят три мільйони гривень, але я вірю, що з допомогою наших глядачів ми можемо всі долучитися і допомогти в цьому зборі. Ну, бо це треба нам. Це навчання тих людей, які, власне, і закривають над нами нето. Небо, чого ми просили від НАТО, і НАТО це не може зробити.